Вітаємо в ефірі програма «Основа творчості». Наша гостя ефіру Катерина Бучак, бібліотекар Харківського державного музичного ліцею.
Вітаю.
Вітаємо і оператори та ведучий Leonid gapeev. Розкажіть, будь ласка, пані Катерино, ваші враження про цю книжку.
Ну, я, по-перше, дуже вдячна за такий подарунок для нашої бібліотеки. Ця книжка – це невеличка така збірка творів, есе учнів шкіл Харкова та України, а також ліцеїв і вищих учбових закладів. У цій книжці висвітлюються роздуми молоді на тему «Хто я?», який сенс мого буття або яке моє місце у цьому світі, і також взаємодія між творчістю та духовністю.
Так.
Тобто, як е, творчість впливає на, на розвиток духовності людини, чи це взаємопов'язані е, риси людини, чи це може виключатися. Ну, тут е, є есе про що таке сенс буття, е, як творити добро і е, яка користь з того, що ти твориш добро, як е, проявляти милосердя до людей з обмеженими можливостями.
Так. Так.
Тобто тут е, дуже така цікава філософські такі роздуми, особливо молоді. Це приємно, що авторами є саме діти і юнаки.
Так, дякую. Ну, до речі, дійсно, дійсно так. Я доповню, там і школярі, і учасники позашкільної освіти, і студенти університетів активно представлені. Центр розвитку Цефея, пані Оксана Салата, вона також є завідувачкою кафедри Київського столичного університету імені Гринченка, і вони видали цю книжку, ми дуже дякуємо. В рамках фестивалю, що вперше відбувається і має назву «Читаюча людина. Успішна Україна», якраз ми проводимо такі читацькі опитування і презентуємо цікаві книжки. Дійсно, творчість – це основа, основа основ. Книга має назву «Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини». І дійсно тут розкривається з різних ракурсів ця тема. Це і про духовне говориться, і про сенс буття. Ну і взагалі там дуже-дуже таких багато цікавих несподіванок. За один ефір важко, як то кажуть, усе одразу осягнути. Це варто кожному почитати і знайти таку свою творчу родзинку. Ну от пані Катерина також брала участь в наших ефірах на попередньому конкурсі «Мій творчий антистрес». Таке останнє запитання: як, на вашу думку, втілюється у життя ідея читаючої людини? От якщо читаюча людина, то успішна Україна. Ну, а як це на практиці от, може так простою мовою відбуватися, як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, що це все йде з сім'ї, тому прищеплювати любов до читання потрібно саме в сімейному колі, бо діти вчаться на прикладі батьків, і тому це, ну, починається все з кола сім'ї, а потім вже так це йде бібліотека, це йде заохочення читання і вчителями, які рекомендують читати щось цікаве, і бібліотекарі також.
Угу. Так. Так. Угу. Так.
Але, на мою думку, все ж таки виховання саме починається з прикладу батьків.
Так, в родині воно дійсно починається, але в реальному житті ж воно потім продовжується. А от е, ви з професійного погляду, що можете сказати про е, наші читацькі вподобання та читацьку активність наших е, юних та більш старших е, ліцеїстів, учнів Харківського державного музичного ліцею? От що ви скажете про них як про читачів?
Ну, до мене заходять особливо і першо-, пер-, першо-, першокласники, і дуже приємно, коли вони питаються, намагаються щось прочитати, ще вони ще не вміють, але в мене є підбірка там з картинками.
Так. Угу. Так.
І от, ну, але ж це я помічаю, що саме такі діти, яких батьки заохочують, вони іноді приходять із мамою, з татом, і от сідають у мене там в читальному залі і читають, ну, тобто на перерві, там, коли є вікно якесь між, між заняттями, вони приходять.
Угу. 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 Так.
Мені дуже приємно, що коли там є в нас багатодітні родини, і вони вдвох, втрьох приходять, тут сидять, читають якісь книжки.
Угу. Угу. Чудово.
Ну, це так, але я все одно бачу, що це саме у сім'ї.
Угу.
Якщо батьки заохочують, то дитина приходить і вже тут підбираємо щось цікаве для них, що їм подобається.
Угу. Чудово, значить, є кімната читацького антистресу, це супер. От. А що ви можете сказати про більш старших ліцеїстів, не першачків, а вже далі там, можливо, четвертий, п'ятий, більш старші класи?
Ну так, да, більш старші вони дійсно читають в основному програмну літературу, те, що задається на українській літературі, на світовій літературі.
Угу. Угу. Угу.
Вони вже більш так, ну, визначилися зі своїми вподобаннями і вже приходять конкретно зі списком, що їм там хочеться прочитати.
Ага.
А от з малечею цікавіше, бо їм ще можна розказати, зацікавити чимось, от порекомендувати, що вони ще не, не, не розуміють, що читати, і їм хочеться щось цікаве прочитати.
Угу. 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 Чудово. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам на тему сучасного читання та творчого способу антистресу?
Ну, читати це добре, бо читання воно розвиває уяву, розвиває мислення. І тому людина, яка багато читає, вона, на мою думку, досягає більше, більших успіхів у житті. Тому я рекомендую всім читати, не лінуватися.
Так.
До того ж є не тільки у нас бумаж, паперові книжки, але ще й електронні книжки, бо я знаю, що багато читає електронні книжки.
Так.
Це на вибір, але да, головне, щоб читати і розвиватися у цьому.
І слухать аудіокниги ж також. Угу. Угу, чудово. І, до речі, в музичній творчості це також буде гарним таким стимулом, таким класним підґрунтям для творчого та професійного розвитку, тому що читаюча людина, успішна Україна, і це стосується не лише читання, читання як один із спосіб, способів антистресу і як одна із складових сучасної творчості та розвитку особистості. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо, до побачення.